Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати свою орхідейку. Я цю орхідейку купляла уже буде десь років рік з половиною. Цю орхідейку я брала. Завжди хочеться у свою колекцію мати орхідеї якісь сортові, такі, щоб не було у нікого, тільки у мене одної. І таку орхідейку я собі <laughs> замовила у свою колекцію. Ну, зразу думала, ну навіщо я зробила таке замовлення? Ну, нащо мені було замовляти таку орхідейку? Ну, але вже замовила, заоплатила її і чекала свого замовлення. Ну, прийшла до мене орхідейка. Розмір один і сім. Була маленька, невелика орхідейка. Стояла вона довго, стояла, не росла, ніяк не могла орхідея адаптуватися. Ну, після таких е, теплиць, в яких вони приходять, орхідеї дуже довго адаптуються. Є такі, що відразу адаптуються орхідеї, що легше переносять. В домашніх умовах вони дуже довго адаптуються, такі сортові орхідеї. Є, що пропадають. Ну, якось я цю свою орхідею зберегла. Не пропала вона в мене, ну, якось вона в мене живе. Я її пересадила з моху, тому що вона не росла, стояла на місці. І я думаю, спробую її пересаджу, так як у неї був почався ріст корінчиків, і я якраз під цей шумок зайшла її і пересадила. Пересадила її і думаю, яка би краща була посадка для цієї орхідейки. Дала я її на низ керамзит, дала її кокосове волокно, дала триферн і кора. І так я посадила. Так вона мені стояла, стояла і стояла. Цього року вона мені дала квітонос. Я була дуже задоволена таким сюрпризом і думаю, ну вже нарешті я побачу це цвітіння цієї орхідейки. Це просто було для мене щось казкове. Вона довго дула бутони, принаймні у неї три бутончики, але вона їх так довго дула, що... Але один уже бутон вона розпустила. І сьогодні цей бутон я хочу вам оцю квітку показати, яка це є красота. От я повертаю. Це є метелик. Отака неймовірна красота.
З такими защіпами, такими дуже гарними пелюстками. Ну, чесно вам скажу, це щось таке неймовірне. Таку орхідейку мати в себе вдома, це є не, не, не то. Це є великі крупносортові орхідеї, такі вони мають масивність, вони мають теж красу, неймовірну красу мають. Але маючи орхідейку таку вдома, це є зовсім інакше відчуття. Орхідейка просто безподобна. Просто вона безподобна. Краса цієї орхідейки неймовірна. Ця пелюсточка її просто неймовірна. Ці бутони, вони дуже такі видовжені, вони дуже такі тендітні, вони такі дуже блискучі, мініатюрні вони. Ну, красота просто цих бутонів, просто я на словах не можу вам передати. Як гарно виглядає розпуск цієї орхідейки. Оцей налив оцих бутонів. Красота неймовірна. І сама квіточка теж дуже гарна. І ви спитаєте, як звуть цю красу? Це є Fairy Tale. Така неймовірна красота, яка попала до мене у мою колекцію. Я дуже з задоволенням оглядаю кожний ранок цю орхідейку. Кожний ранок я дивлюся, як вона себе поводить. І оцей, оцей неймовірний всередині її, оці пелюстки, оцей окрас її, просто мені, ну, я не можу налюбуватися ним, як він виглядає гарним. Ну, хтось може скаже, ну що там такого є в тій орхідеї? Ну що там такого є? Для мене вона є неймовірна. І сама форма квіточки її неймовірна, і сама вона неймовірна така. Оцей метелик безподобний для мене є. Дуже така орхідейка, вона сортова. Ви таких орхідейок у магазинах ніколи не побачите. Це треба замовляти. І що хочу сказати, що ще треба мати щастя, щоб ця орхідейка у вас вдома росла. Дуже дивлюся, вони такі примхливі, то щось їм не так. Дивіться, як вона у мене ростить. Вона прийшла до мене, от то видно, три листочка оцих було.
Листки вроді виглядають довгі. Вона прийшла до мене додому, вона зразу затормозила у мене листочок. Листочок став коротенький. Побула трошечки, почала відрощувати уже більший. Слідуючий ще став більший. Ну і е, поки я її не пересадила, вона не росла. А так вона стояла на місці. Оця красота не хотіла рости у мосі і в моїх умовах вона не захотіла, поки я її не змінила оцю посадку, яку зараз вона знаходиться. Вона знаходиться в одноразовому стаканчику. Я зробила дирочки, думаю, не знаю, роблю дирки, бо дуже така примхлива ця красота. Вона має вже свої корінчики, має тут такий гарний корінь, пустила. Тут вона вже, дивлюся, починає деформувати потихеньку горшок. І я з задоволенням показую цю орхідейку вам. Я ділюся з вами своєю радістю, яка у мене є на сьогодні. Оцініть мою красоту, яка розпустилася одним бутоном. Як вона розквітне більше, я вам покажу, як воно буде виглядати три бутончики, як воно буде красиво. Просто собі уявіть. А бутони такі, ну, виноградинки, такі виноградинки блискучі, блискучі. Дуже гарний, дуже гарний сорт і дуже цікавий. Такий екзотичний сорт. Отаке моє відео на сьогодні. А я всім гарно дякую за перегляд, хто мене дивився. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, як вам моя краса, чи сподобалася. Пишіть, мені дуже приємно читати ваші коментарі. На все добре вам, рясних вам Божих благословінь, мирного неба. Хай усіх береже Господь. Будьте всі здорові. Всім гарного дня!